Привіт усім! Сьогодні у нас на обзорі наушники JBL Tunw Flex. Це прикольні наушники у напівпрозрачному корпусі. Ну що, і почнемо розпаковувати. Так, як бачимо, вони ся поставляють у такій коробці. Зараз ми її відкриваємо, і у нас виходить, у комплекті йде сама макулатура, самі наушники, кабель для підзарядки і зміння брошура дуже високого качества. Собі наушники, коли ви витягаєте, прям достаєте вау-ефект. Що він може за тиждень-два пройде, ну або коли ви так десь їх лишите, не будете довго брати, ви опять десь берете їх, дивитесь, і ви просто получаєте вау-ефект. Самі наушники дуже качественні, дуже мають хороший звук. Ну, JBL давно ся славило хорошим звуком. Також вони мають защиту від води IPX4, а також шумоподавлення. А до них йде віддільна програма, можете скачувати як з Google Play, так і з Apple Store. Скачуєте програму, підключаєте наушники і там можете настроїти як еквалайзер, шумоподавлення і так далі. Це дуже прикольно, і плюс можете настроїти Google Асистента. Що, допустимо, ви можете собі настроїти так, що ви не мусите брати телефон з кишені і комусь дзвонити, ви можете все через наушники і позвонити, куди вам треба. Так само приймати на наушниках дзвінки, у них є сенсорне управління, переключати музику, класти паузу. Ну, дуже класні наушники, особливо тих, хто любить слухати музику або переглядати фільми. Так, всім дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь на канал, кого щось буде цікавити, пишіть у коментарі. До зустрічі!